Ну, я скажу саме головне, що в результаті цього ми спільну мову.
Кіоск з ремонту годинників півтора десятка років простояв тут, і його не без зусиль зривають з місця. На вулиці Пересопницькій сьогодні друга спроба штурму мафів, на цей раз успішна. Нагадаємо, ще вчора тут планувала демонтувати три незаконні споруди, але під'їзд до них невідомі заблокували. Сьогодні ж операцію почали щойно світало. Коли власники кіосків прийшли на місце, тут вже працювала техніка і поліція.
Якщо вчора рахунок був 1-0 в нашу користь, то сьогодні 1-1. Прийшлось здатися. Документи, які ми пробували робити, наприклад, технічний паспорт, він не доведений до кінця, тобто я не зміг його зробити. Належних документів немає, ну що боротися.
Переконання, розмов довготривалих. Ми тут вже з 8 години ранку і вчора розмовляли, сьогодні. Нарешті переконали, що треба надати згоду на демонтаж, бо рішення прийнялося ще в 2015 році, тому ми зобов'язані його виконати. І все-таки в місті треба вже наводити порядок.
Зі 100 мафів, які збираються прибрати, це перші три в цьому році. Сторони, які ще вчора ворогували, сьогодні дійшли компромісу. Місто за свій рахунок завезе кіоски підприємцям додому. Кому в Омеляну, кому в Великий Житин.
Робота комісії успішно завершена. Прийшли до такого рішення, що ці тимчасові споруди будуть завезені кожному окремо із його власників.
Та Валерій Масевич вже не планує нею користуватись.
Взагалі закриваю підприємницьку діяльність, щось буду інше шукати.
Хто і коли на черзі демонтажу, керівництво міста поки не конкретизує. Але ймовірно, що незабаром така доля чекає на кіоски біля радіозаводу. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».